сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся круглий стіл «Розвиток середньої освіти в умовах війни та повоєнної відбудови» з метою сприяння розвитку педагогічної освіти задля посилення кадрового забезпечення закладів середньої освіти в умовах війни та повоєнної відбудови. Захід організований з нагоди Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку та за проєктами Європейського Союзу програми «Еразмус плюс», «Промент», сприяння професійній освіті та активній участі студентів через встановлення комплексної системи менторства та т'юторства у закладах вищої освіти, проєкту ДЕФЕП «Дистанційна освіта майбутнього. Кращі практики Європейського Союзу у відповідь на запити сучасних здобувачів вищої освіти і представників ринку праці», а також проєкту «Антикорупційні європейські стандарти як запорука формуванню громадянського суспільства». Ініціатором та організатором круглого столу є Ч Н У імені Петра Могили. Захід об'єднав близько шістдесяти учасників з Миколаєва та Миколаївської області, а також з Києва, Умані та інших міст у змішаному форматі. Учасниками круглого столу стали науково-педагогічні працівники та менеджмент закладу вищої освіти, керівники та педагогічні працівники закладів середньої освіти, студенти педагогічних спеціальностей, представники органів влади та місцевого самоврядування. Під час круглого столу обговорювалися питання, що стосуються середньої освіти прифронтової Миколаївщини в контексті викликів, загроз та можливостей для шкільної освіти міста Героя Миколаєва в нових умовах, напрямів співпраці з міжнародними партнерами задля збереження та відновлення середньої освіти в умовах війни та повоєнної відбудови, а також практик міжнародних програм і проєктів задля кращих змін середньої освіти України. Одним із рішень, які запропонували на круглому столі, є інвестування в навчання за педагогічними спеціальностями. У Ч Н У імені Петра Могили закупили обладнання на два мільйони гривень в оснащення нових лабораторій. Ректор університету наголошує, що сьогодні вкрай важливою є підготовка майбутніх викладачів на сучасному обладнанні для напрацювання нових методів викладання та обчислення. Особливо це корисно для майбутніх вчителів біології, хімії та фізики.
Ми вклали великі кошти в обладнання лабораторій фізики для того, щоб не просто вчити крейдою біля дошки, а для того, щоб сьогодні викладачі, які будуть працювати в школі, мали нові технології навчання, нові прилади, нове обладнання, на якому вони будуть не просто пальцями біля дошки показувати якісь фізичні закони, а це треба демонструвати на сучасних приладах.
Із вступним словом на круглому столі виступив ректор Ч Н У імені Петра Могили Леонід Клименко, який зауважив, що ситуація з середньою освітою на Миколаївщині в умовах війни стала суттєвою.
Підготовка е, вчителів, вона має сьогодні проблеми.
Е, Такі особливо з викладачами математики, фізики, точні науки, які сьогодні вимагають якраз особливої уваги. Але є і питання іноземних мов, є питання української мови, є питання історії, тому що навіть міністр і всі признали, що сьогодні рівень освіти нижче від вимог на два роки. Це означає, що випускник знаходиться по рівню підготовки на рівні учня дев'ятого класу.
Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської О В А Алла Веліховська зауважила про виклики і рішення у збереження та розвиток середньої освіти Миколаївщини в умовах війни. Зокрема, Миколаївська область потребує педагогічних кадрів у закладах середньої освіти за напрямками інформатики, фізики та математики, іноземних мов та логопедії. Начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко зосередила увагу на загрозах та можливостях для середньої освіти в Миколаєві в умовах війни та повоєнної відбудови. Так, вона визначила, що у деяких закладах середньої освіти вакантними є посади практичних психологів та соціальних педагогів. Завідувач відділу дидактики Інституту педагогіки НАМП України, доктор педагогічних наук професор Олександр Малихін вів мову про підходи дидактики і психодидактики, що сприятимуть збереженню та розвитку середньої освіти в умовах війни та повоєнної відбудови. Перший проректор Ч Н У імені Петра Могили Юрій Котляр зосередив увагу аудиторії на педагогічній освіті в класичному університеті. Олена Філімонова, координатор проєкту Європейського Союзу Erasmus плюс ДЕФЕП, зосередила увагу на підходах дистанційної освіти задля безперервності навчання на всіх рівнях освіти. Як зауважують організатори, саме підготовка працівників цієї сфери буде визначати перспективи післявоєнного відновлення нашої держави.
Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Petro Mohyla T V.